Друзі, вітаю вас! Сьогодні дивимось таке питання, чи буде останній бій між Україною і Росією у 2025 році? Ви зрозуміли, що ми підходимо до одного і того самого питання просто з різних сторін. Можливо, таким чином нам відкриється більше інформації про те, що нас всіх так цікавить, про закінчення війни, про кінець війни між Україною і Росією. Тому дивимося, чи буде останній бій між Україною і Росією у 2025 році, після чого буде крапка. Бачите, які одразу карти випадають, що вісім кубків. Тут ситуація в тому, що хтось звідкись виходить. Бачите? Далі домовленість і десятка жезлів, завершення процесу. Страшний суд. Страшний суд прям нам символізує поле бою. От. Смерть. Ох, які старші аркани випадають. Смерть і місяць. Нижній ряд, всі старші аркани. Остання карта, сьома. Тут абсолютно все про бій, до речі. От дивіться, випав останній паж Пентаклі, але за ним витягнулися ще карти. Ладно, дивимося просто, що в кінці. На дні колоди у нас трійка кубків. Карта домовленостей. Карта, коли три сторони домовилися. Давайте так. Перше, що я хочу сказати, вісім кубків. Хтось звідкись виходить добровільно, згідно домовленостям. І 10 жезлів, вона постійно, ця карта випадає, коли я запитую про закінчення війни, що дуже хотять, дуже хотять, і дуже важко йти до цього завершення, але ідуть, ідуть, повзуть, рухаються, але ідуть в той бік. Тут дуже цікаво, що тут намальована руна Альгіз. Руна Альгіз – це руна захисту і перемоги, але тут вона перевернута, вона зеркально відображена. Тобто, з одного боку, 10 – це завершення процесу, це завершення, закінчення, а з іншого боку перевернута руна, яка говорить про те, що процес може закінчитися не так, як ви думаєте. І далі у нас старші аркани. Суд. От прям візуалізація, подивіться, поле бою. Скільки мертвих людей. Тут просто і говориться якраз таки про цей бій, про який ми запитували. Після цього смерть, аркан трансформації, аркан зміни, коли з чорного на біле, коли з війни на мир.
І тут же знову бій, але вже бій який? Хитрий бій, тобто карта місяць, яка говорить про якусь хитрість, якусь таємницю. Ви не бачите всієї ситуації, ви не бачите, тому що це все приховано вночі, таємно. Тут говориться про те, що бій ведеться не тільки на землі, а й на небі. Ось подивіться уважніше на цю карту. Я настільки люблю цю колоду, вона так розмовляє, як жодна інша колода не говорить. Ось бій чорні сили, світлі сили, так? Тобто бій на землі ведеться між силами добра і силами зла, а далі на небі вовк, чорний вовк за колесницею намагається їх наздогнати зі світлими силами. Тобто боротьба і там, і там ведеться. І ось після того, як буде смерть, я маю на увазі трансформація, да, цього всього процесу, коли ситуація зміниться, карти говорять про те, що а все одно бої чомусь продовжуються, а все одно іде якийсь невидимий бій, про який ми не знаємо. Знаєте, що це може бути? От тільки що думка прийшла мені в голову. Це може бути те, що одна територія України не буде відчувати зовсім, що іде війна, а інша територія України буде відчувати, що війна іде. Тобто бої будуть продовжуватися на тих територіях, які там, де територія фронту, звичайно. Але це буде постійне як порушення, знаєте, цього миру. Це буде так під покровом ночі. Ну, все, як робить Росія завжди. Тобто ніколи не можна довіряти Росії. Ніколи. Пажик нам говорить, що на 25% орієнтовно території України бої будуть продовжуватися. На всіх інших територіях буде ось суд, смерть і перед цим 10 жезлів. На всіх інших територіях не буде боїв. І цей останній бій, він якраз таки і покладе крапку. Після цього смерть. Це повна зміна ситуації з війни на мир, так? Але йде місяць далі. Тобто на певних ділянках території бої продовжаться. Але не забуваємо, це все після домовленостей. Друзі, бережіть себе. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. Дякую вам за вашу підтримку, за ваше тепло. Я коли читаю ваші коментарі, я розумію, для чого я тут. Дякую вам дуже. Бережіть себе. З Богом і до нових зустрічей.